Чи приваблює його сестра? Чи приваблює його мати? Чи приваблює його ви? Чи приваблює його наставник, керівник, вчитель? Чи приваблює його сестра? Можливо, знаєте, він має якісь думки до своєї сестри або родичі. Ну, вона або до вашої сестри, вона уявляється йому у ніжних, ласкових, ніжних антуражі, в якомусь красивому одягу. Він поважає її відносини якісь з кимось там, можливо, він відчуває тепло до неї і любить як людину його кола. Можливо, вони могли б бути парою, якщо вони не мали б родственних зв'язків. Теплі відчуття, красиві спогади, тобто майже вони не, ми бачимо кохання, тобто вони не сперечалися, вони не, він уявляє, можливо, вона молодша за нього, він уявляє так, що колись і не стане, собственно говоря, вона продовжить своє життя, і у нього люб'язні думки про неї, він згадує різні приємні моменти, якісь будівлі, де вони бували, щось таке, що їх спогади з'єднуються. Мати, ваша або його, він, значить, відчуває відповідальність, він відчуває, що може чогось там не знати про... Він не бачить дуже впевнено її образ. Тобто вона, здається, він не багато думає, можливо, про неї. Ну, там, здається, вона йому приємною таємницею якоюсь, яка не визиває у нього почуттів до якихось дій особистих, Почуттів любові ми здесь не бачимо. Так, ми бачимо, знаєте, будинок. Тобто він вважає, що з вами можна побудувати стосунки міцні, надійні і такі, що ніяка людина не може, там, ну, немає таких намірів або змоги такої вас розлучити. І що ми бачимо насчет керівника? Тобто керівник або вчитель, ми бачимо, що да, тут є якісь прикраси тіла, якісь оголені частини, і бачимо якихось ментальний візуальний досвід, розмірковування над цими плюсами, які він бачить у свого керівника в образі там жінки, скажімо, да, або вчителя, яка йому приємна як жінка, скажімо так. Тобто керівники, але ми не бачимо, що в них були стосунки або щось таке.